сімдесят п'ять із дев'яноста депутатів Криворізької міської ради взяли участь у пленарному засіданні сорок сьомої сесії. Вони ухвалили рішення з майже півсотні питань, переважна більшість яких стосувалася урегулювання земельних відносин. Затверджено звіт щодо виконання міського бюджету за перший квартал і внесено зміни до головного фінансового документу на поточний рік. Голова міської виборчої комісії Павло Гівель повідомив про зміни у складі міськради. За власним бажанням депутатську діяльність достроково припинила Ірина Ларіна, а поповнив фракцію Комуністичної партії у міській раді Валентин Іноземцев. Міський голова Юрій Вілкул поінформував присутніх про те, що з огляду на ситуацію в країні цьогоріч великого театралізованого свята на стадіоні «Металург» з нагоди Дня міста не буде. Святкові заходи проходитимуть у районах першого червня, у День захисту дітей. Але доброї традиції відзначати кращих людей на честь чергової річниці заснування міста криворіжці не змінюють. Тож заслужені нагороди вони отримали у сесійній залі міськради. За вагомий особистий внесок у культурний розвиток міста, сумлінну працю, високий професіоналізм, активну життєву позицію, видатні заслуги в здійсненні заходів зі зміцнення авторитету міста, звання «Почесний громадянин Кривого Рогу» присвоєно Олександру Бєльському, директору комунального підприємства «Криворізький академічний міський театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху». За видатні заслуги перед містом у справі зміцнення його авторитету, сумлінну працю, вагомі професійні досягнення, активну громадську діяльність та з нагоди двісті тридцять дев'ятої річниці від дня заснування міста відзнакою голови Дніпропетровської облдержадміністрації нагрудним знаком за розвиток регіону нагороджений Олександр Іванов, начальник кар'єру Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату. Подяки голови Дніпропетровської облдержадміністрації отримали Герай Асваров, директор товариства «Завод металевих конструкцій», Валентин Люлін, водій гірничо-транспортного цеху номер один Центрального комбінату, Наталія Малова, інспектор по роботі з кореспонденцією управління праці та соцзахисту населення виконкому Центрально-міської райради. Семеро криворіжців нагороджені грамотами Дніпропетровської обласної ради. Це Макар Боць, заступник головного лікаря першої стоматполіклініки, Іван Вакуленко, голова правління ПАТ «Криворіжгаз», Вікторія Іванцова, завідуюча дитсадком номер сто одинадцять, Віктор Кулібаба, директор з виробництва «Кривбасзалізрудкому», Валерій Пересідлий, директор ремонтно-механічного заводу залізорудного комбінату, Інна Рубан, керуюча філією банку «Південний» у Кривому Розі, та Юрій Токарчук, учитель фізичного виховання двадцять першої загальноосвітньої школи.
Нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеня нагороджений Ігор Криштопа, головний лікар шістнадцятої міськлікарні, депутат міськради. Нагрудні знаки за заслуги перед містом третього ступеня отримали депутати міськради Ярослав Жилкін та Костянтин Караманіц, Тетяна Місропова, завідувач відділу хорове диригування Криворізького музучилища, і Наталія Шамрицька, голова профспілкового комітету Північного комбінату. За професійну майстерність, вагомий особистий внесок у розвиток музейної справи, сумлінну творчу працю при створенні літопису «Криворожье в пламені війни» годинниками з іменним написом міського голови нагороджені заступник директора з наукової роботи історико-краєзнавчого музею, заслужений працівник культури України Олександр Мельник та член Національної спілки краєзнавців України Ігор Рукавіцин. Почесне звання «Заслужений працівник промисловості України» присвоєно начальнику цеху Північного комбінату Віктору Трипутню. Грамотами виконкому міськради нагороджені депутати міської ради Володимир Семеренко, Юрій Іванов та Володимир Нусінов. За традицією, яка склалася в місті, з нагоди річниці його заснування криворіжці вітають майбутніх першокласників, день народження яких збігся з днем народження рідного міста. У цьому році їх вісімнадцять. Міський голова вручив дітям шкільні портфелі та подарунки. В день міста, а цьогоріч він припав на двадцять четверте травня, у Кривому Розі народилося чотирнадцять хлопчиків і стільки ж дівчаток. Їхнім батькам будуть вручені дитячі візочки.